Адміністрації, який працює на людей, має працювати.
Хочу сказати,
Ну, ми бачимо ситуацію, яка голова адміністрації відмовляється підписувати звернення, що він проти тарифів підвищення.
Я не піду нікуди, послухайте мене. Значить, послухайте, я зараз, ви ж мені не дали доказати. Ви ж мені доказати не дали. Доказати не дали. Доказати не дали. Я не доказати. Значить, не надо, я Да. Дайте я вам розкажу, ви ж навіть не хочете мене вислухати. Ви ж не хочете мене вислухати.
Коростишів! Голова міської ради не хоче ставити свій підпис.
Значить, це не міська рада. Це не міська рада.
Адміністрація, адміністрація. Поставте
Ні, голова ради он стоїть, а я тут є тут. Бачите, ви навіть не можете розібратися, хто де який голова.
Якщо ви не поставите підпис, ви дороги перекривати будете.
Звісно, Вась, я не проти. Я не проти. Я не проти.
Я думаю, що сьогодні ми маємо вимагати один з двох підписів. Або підпис голови районної адміністрації під зверненням проти підвищення тарифів, або підпис під заявою про відставку.
Значить, а тоді мені дасте.